Київ має стати розумним містом. Ось уже другий рік столична влада поступово впроваджує систему «Київ Смарт Сіті». Основні напрямки розумної концепції – транспорт, безпека, електронне врядування, медицина, житлово-комунальна інфраструктура. Чого ще не вистачає для повноцінного впровадження системи у дію, керівники проекту вирішували на експертній раді.
Уже з рік сучасні технології починають панувати у столиці. Проекти, розроблені фахівцями, мають зробити владу більш прозорою та відкритою, а киян залучити до розвитку міста, щоб зробити його по-справжньому смарт-сіті.
Вже є результати. Це результати від впровадження Smart City, це відкритий електронний бюджет, онлайн-закупівлі, відкриті тендери, безкоштовний Wi-Fi в метро, не тільки в метро, а в деяких центральних парках нашого міста.
Покращувати ініціативи проекту «Розумне місто» мають фахівці експертної ради. На їхню думку, зараз треба створити департамент інформації при КМДА, який зміг би значно спростити контроль за усіма IT-ресурсами міста.
Вже можна бачити, що навіть за рахунок централізації управління IT-ресурсами можна зекономити біля 20-30% на закупівлю IT-послуг та ресурсів. З іншого боку, можна скоротити штат, який більш ефективно буде працювати на досягнення стратегічних цілей міста.
Ми розуміємо повністю доцільність повної централізації. Наприклад, та ж сама ГІС-система, коли сьогодні є у нас 32 різні ГІС-системи в різних департаментах, управліннях, відділах. Замість того, щоб мати одну систему на центральному порталі, а всі інші департаменти просто б накладували на неї свої слої.
Окрім цього, в рамках Smart City планують розвивати партнерські зв'язки, які б допомогли витрачати менше бюджетних коштів на реалізацію проєктів. Найбільшу увагу хочуть зосередити на транспортній системі, ЖКГ та медицині.
Мы должны определить те направления, по которым такое партнерство должно развиваться, а именно довести уровень до отдельных объектов, которые должны быть втянуты, а затем уже должны определить институционально, кто будет сопровождать выполнение такой стратегии.
Пріоритетною метою Smart City зараз є звільнення невідведених місць для паркування від авто. Рік тому у Верховну Раду подали законопроект про створення єдиної паркувальної системи. У КМДА сподіваються, що вже найближчим часом його розглянуть.
Щоб у нас були відкриті руки, щоб міліціонери, поліцаї не чекали, коли водій повернеться, щоб йому вручити. Порушив правила під скло, як це працює в інших країнах, виписати штраф і відеофіксування порушників.
Експертна рада відтепер збиратиметься щомісяця, щоб пропонувати нові ідеї в реалізації програми «Розумне місто». Поки що у планах втілити в життя уже існуючу концепцію. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».